Бережіть природу, люди, не травмуйте, не губіть. Хай краса її повсюди не згасає ні на мить. Нехай земля квітує всюди, природу збережімо, люди, будем жити з нею у згоді, наша рідна красуня природа. Аж світліше стало, бо сьогодні до садочка свято завітало. Всі зичать доброго здоров'я, доброго всім дня. А ясне сонце світить у вікно щодня. На всій планеті у цей день весняний святкується щорічний День Землі. І нам сьогодні ви скажіть всім щиро, її ви любите чи ні?
Так, любимо.
Питає її вас земля, матуся берегиня, чи любите її поля, річки й озера сині, травинка, що тремтить від вітру, росинка, що блистить на ній, небесом її на блакить і пташку, що у ній бринить.
У саду співав соловей. Його пісня була чудова. Він знав, що його пісню люблять. І тому з гордістю дивився на квітучий сад, на яскраве небо і на маленьку дівчинку, яка сиділа в саду і слухала його пісню. А поряд з солов'єм літав великий рогатий жук. Він літав і дзижчав. Соловей перервав свою пісню і каже до жука:
Припини дзижчати, ти мені не даєш співати. Твоє дзижчання не потрібне нікому. І взагалі краще би було, щоб тебе взагалі не було. Ні, Солов'ю, без мене, жука, світ також неможливий, як і без тебе, солов'я. Оце так мудрість, отже, також потрібен людям. Отже, запитаємо у дівчинки, хто потрібен людям, хто не потрібен.
Летіли соловей і жук до дівчинки і запитують.
Скажи, дівчино, кого треба залишити у світі? Жука, солов'я чи жука? Нехай буде соловей і жук. Як же можна без жука?
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки роду, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми на ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Використовуємо різні шопери. Ми здаємо макулатуру. Добре. Ми економимо воду.
Наша родина не користується одноразовим посудом.
Ми намагаємося частіше ходити пішки. Піші прогулянки для